В хлопчика мого оформлена інвалідність 16-го року. Моя дитина мала право отримувати підгузки. 120 за місяць. Я в квітні отримала 56 памперсів і от зараз в серпні 150.
Тобто замість 600 підгузків за 5 місяців Наталці видали лише 206. Що тобі пояснюють тут?
Ну, денег нет, но вы держитесь. Немає грошей, немає коштів.
Проблема дуже, дуже важлива, дуже потужна по всій Україні взагалі. Майже немає тієї області, в якій я б могла сказати, що все добре саме в цьому плані.
Человек не может выйти на улицу. Он не
Людина не може вийти на вулицю, вона не може знаходитись навіть у власному домі. Не може ж вона сидіти на пелюшці з плівкою цілий день. Хоча люди думають, підгузки, ну невже це життєво необхідно? А люди не розуміють, що будь-яка людина, яка пересувається на інвалідному візку, навіть якщо це не ДЦП, а спинальник чи шийник, який травмувався, вони теж потрібні їм в побуті.
им в обиходе.
Хто відповідає за забезпечення людей з інвалідністю медичними виробами та іншими засобами і чому люди не отримують належне? Синові Наталки 5 років. Невдовзі після пологів їй повідомили, що хлопчик має серйозне захворювання. Дитині встановили інвалідність. За законом в Україні люди з інвалідністю безоплатно забезпечуються медичними виробами, технічними та іншими засобами. Тільки для амбулаторних умов їхній перелік складає 33 найменування. Зокрема, слухові апарати, мовні процесори, окуляри, поглинаючі пелюшки та підгузки, дорослі і дитячі. На папері все красиво, правильно, так як має бути в цивілізованому суспільстві. Та в реальності по-іншому. Про це розповідає голова громадської організації, яка вже понад 10 років у Сумах займається захистом прав людей з інвалідністю.
Чем сложнее инвалидность, тем сложнее получить то, что положено по закону.
Чим складніша інвалідність, тим складніше отримати те, що належить по закону.
То есть обеспечение, будем говорить, не на очень хорошем уровне.
Тобто забезпечення не на дуже хорошому рівні.
Про проблеми людей з інвалідністю Людмила знає не тільки через громадську діяльність. Її син вже 31 рік живе з ДЦП – дитячим церебральним паралічем. Такий же діагноз і у сина Наталки.
Через неналежне забезпечення її дитини підгузками Наталка оббиває пороги чиновників уже кілька років. Спір навіть дійшов до суду. Справа у тому, що до лютого цього року підгузки мали видавати за місцем реєстрації. Однак в амбулаторії села Постольне, де була прописана Наталка з сином, після медичної реформи відмовились їх забезпечувати. У селі жінку всупереч постанові Кабміну перенаправляли до сімейного лікаря, з яким вона підписала декларацію. Наталка звернулась до суду.
Було винесене рішення суду 14 травня задовольнити, частково задовольнити позов, компенсувати 1500 підгузків.
Компенсувати саме підгузками чи грошима?
Компенсувати підгузками, так, грошима нема такого механізму. От, ну, моральну шкоду відхилили. Ну, це не принципово було. От, вони подали, звичайно, апеляцію.
Сумський апеляційний суд залишив без змін рішення суду першої інстанції, оскільки відповідно до законодавства, яке діяло на той час, укладання декларації з сімейним лікарем у місті Суми не було підставою для відмови у видачі жінці підгузків для її сина за місцем проживання. Постанова апеляційного суду набирає чинності з дати її прийняття і оскарженню не підлягає.
Тим часом у лютому 2021 року уряд змінив порядок забезпечення людей з інвалідністю. Тепер медичні вироби та інші засоби вони мають отримувати за місцем підписання декларації. Проте ситуацію це не покращило.
Я прийшла, стала на облік, написала заяву на отримання цих технічних засобів. Вони такі, ну, грошей нема, чекайте до грудня місяця, потім ми, ну, от зараз вони збирають потребу, типу тоді до грудня місяця там закладуть у бюджет, і тоді, дай Бог, у березні будуть уже ці памперси. Ну і багато хто, теж мами бідкаються, що немає, не видають. Багато дівчат говорять, що, наприклад, замовляють п'ятірку, а привозять трійку. Ну, от багато ж дорослих діток їм, наприклад, вони замовляють там памперси для дорослих, їм там дають там дитячі, наприклад, якісь.
І тобто, що з ними хочеш робити, міняй.
Власне. Міняй, продавай, купуй натомість інші. Власне.
Це як, наприклад, дорослому видати дитячу білизну. І ти або йди на базар, аби продати її, щоб купити собі нормальну, або ходи без спіднього. От лише без підгузку людина з інвалідністю вийти з дому не може. Хто має забезпечувати людей з інвалідністю підгузками? Згідно із постановою Кабінету міністрів, забезпечення має здійснюватися за рахунок державного та місцевого бюджетів. Та, як з'ясувалося, державний бюджет на це грошей не дає.
Хочу зауважити, що і не в 2020, ні в 2021 році на дану категорію осіб, про яку ми говоримо, з державного бюджету і з обласного бюджету, на жаль, кошти не виділялися. На сьогодні заклади охорони здоров'я комунікують з представниками влади, органів місцевого самоврядування, Вони всі знають, з якою проблематикою, яка кількість людей з інвалідністю чи дітей з інвалідністю проживає на даній території, разом з органом місцевого самоврядування працюють над тим, аби виділити кошти з місцевих бюджетів.
Але чиновники і депутати при формуванні місцевих бюджетів не завжди враховують ці потреби.
Зараз засобами особистої гігієни, технічними та іншими засобами реабілітації займаються створення ОТГ, розумієте, які мають забезпечувати своїх представників своєї громади цими засобами. І є проблема в тому, що люди, які працюють в ОТГ, вони не завжди бачать цьому необхідність. Просто не розуміють, йому кажуть, що ну, у нас є інші завдання, у нас є, наприклад, необхідність облаштування тротуару чи так далі. Тобто ці проблеми, вони ще не дуже зрозумілі.
Знову ж таки, тут можна оцінювати по-різному. Є бюджети спроможні і достатні в громадах, а є бюджети, які покривають там лише якісь мінімальні потреби. Там були, які мали перевиконання і не виділяли коштів.
Так а чи є за це якась відповідальність?
Але громада відповідальності я принаймні не бачив. А якщо брати приклади місцевих органів самоврядування, то можна як приклад назвати Сумську міську раду, де діє програма «Охорона здоров'я», де вони на 2021 рік заклали кошти для цієї категорії громадян у сумі 900 тисяч гривень.
Та як ми з'ясували, цей приклад не є взірцевим. Щоб дізнатися, як фінансують ці потреби у Сумах, ми направили запит до міського управління охорони здоров'я. Стало відомо, що минулоріч із 5 мільйонів гривень, необхідних для забезпечення потреб осіб з інвалідністю, з бюджету міста витратили тільки мільйон. Цього року ситуація ще гірша. При потребі у понад 6 мільйонів гривень затверджені видатки з бюджету становлять всього 1 100 000. При цьому, якщо у 2020 році на підгузки для людей з інвалідністю місто витратило 800 тисяч, то цьогоріч на це запланували лише 560. Чому так сталося, ми намагалися з'ясувати у міській раді. Однак директорка департаменту фінансів, який і формував проєкт бюджету, інформації ані на наш запит, ані телефоном, ані при зустрічі нам не надала, перенаправляючи все до того ж управління охорони здоров'я. Вже місяць цю тему зв'язуються, вам телефонували, просили, писали запит, ви на запит туди ж перенаправили. Світлана Володимирівна, можете приділити там 5 хвилин, дати якусь коментар, дати якусь інформацію. Чому так відбувається?
Ну, не знаю, о чем вы говорите. Идите в сраку.
Як ви не знаєте, про що ми говоримо, про рішення Світлана Андріївна? Голова ж бюджетної комісії міськради таке фінансування потреб людей з інвалідністю пояснює так.
Дуже ймовірно, що насправді, коли управління охорони здоров'я в минулому році подавало ці пропозиції, їх вже розподіляли по залишковому принципу, і все, що залишилось, те і давали на ці напрямки. Минулого року, я так думаю, що тут причина дуже банальна, були вибори, і всі бачили, що було в пріоритеті. Були в пріоритеті фонтани, романтика, авангард та багато іншого.
На потреби людей з інвалідністю гроші в бюджеті знайти не можуть. Натомість витрачають мільйони на сквер біля романтики, стадіон «Авангард» і комунальний футбольний клуб. Зокрема, ми проаналізували, як перерозподіляли бюджет Сумської громади останні 2 роки. Так, у 2020 році бюджет змінювали 13 разів. При цьому шляхом перерозподілу коштів на реконструкцію театральної площі додали майже 26 мільйонів, стадіону «Авангард» – 13,5 мільйонів, на облаштування скверу «Романтика» – 7 мільйонів. Цього року зміни до бюджету Сумської громади депутати вносили 7 разів. Перерозподіляли гроші, ділили залишки і перевиконання. Окрім таких важливих напрямків, як капітальний ремонт лікарень, прибудинкових доріг, ліфтів, шкіл і садочків, прийняли у комунальну власність приватний футбольний клуб, нині Суми, і віддали 1 мільйон 300 тисяч залишків бюджету і ще 1,5 мільйони з резервного фонду. Усього на комунальний футбольний клуб витратили 2 мільйони 800 тисяч гривень. А це майже половина суми, яка необхідна для забезпечення підгузками людей з інвалідністю на рік у Сумах. Питання недоречності створення комунального футбольного клубу в громаді, коли невирішеними залишаються більш серйозні проблеми, піднімали деякі депутати.
Я для себе розумію, що футбольні клуби – це такі забавки олігархів. Зараз хтось із багатих людей хоче свій клуб якось перепрофілювати, мабуть, в комунальну власність. Скільки вартує буде на рік вартість цього футбольного клубу для сумчан?
Да, будь ласка, хто доповідає з цього питання?
На 2021 рік ця сума становить 6 мільйонів 858 тисяч 557.
Більшість депутатів проголосували за створення футбольного клубу. Є ще один цікавий нюанс. Щороку обласні управління охорони здоров'я звітують перед міністерством про те, як в регіонах забезпечують потреби людей з інвалідністю. Відповідно до цього звіту, на кінець минулого року в Сумській області залишилось майже 50 тисяч підгузків. Інформацію про наявність залишків у відповідь на свої запити отримувала і Наталка.
У відповіді офіційній від департамента написано, що станом там на грудень 2020 року Залишок підгузків в поліклініці становить там 4 з чимось тисячі. Я коли подавала заяву на привокзальній на отримання памперсів, я показую, от, ну, типу, є ж, да? Де вони, де ці гори памперсів? Вона дивиться, я не знаю, каже, звідки ці цифри беруться взагалі.
Ми вирішили з'ясувати, чому у паперах для міністерства йдеться про залишок підгузків, а в реальності люди з інвалідністю скаржаться на їх нестачу. Ми дізналися, що половина цього залишку належала Сумському центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Туди і вирушаємо.
Станом на 01.01 цього року були залишки підгузок, передбачені як медичні вироби для забезпечення осіб з інвалідністю у кількості 25 тисяч штук. Ну, чому так сталося? 25 тисяч, 25,5.
Тисяч штук? Да немає залишку. У нас появляється якийсь залишок, ми сразу віддаємо. Залишок з 2020 року, який був закуплений в грудні місяці. 25 тисяч – це памперси, які роздані ще були в січні місяці. Їх вже давно немає. Це 137 памперсів на людину, це на полтора місяця, ну менше, ніж на полтора, на місяць і ще этот самий, і ще там одна неділя. Проблема не вирішується, тому що фінансування недостатньо. У нас не вистачає людям забезпечити в повній мірі 4 підгузка на день. У нас фінансування зараз іде 50 на 50 з міської ради. Ті 50%, які ми заробляємо на деклараціях, обслужуємо людей, які ми могли в лікарство нести, ми всі використовуємо на підгузки. Ми за свої гроші купляємо памперси людям. У нас немає ні розвиття, у нас немає ні ремонту, у нас немає нічого, тому що ми покупаємо памперси. Дуже мені людей це жалко, і у нас другого виходу немає, тому що їх треба забезпечувати. Забезпечення повинно бути фінансування не тільки, ну ніяк не з наших коштів, які ми розходуємо. Ми 50% коштів вкладаємо в це.
На те, що наступного року ситуація з фінансуванням потреб людей з інвалідністю на міському рівні зміниться, годі й сподіватися.
В будь-якому разі ми розуміємо, в будь-якій сфері не вистачить грошей на все, щоб 100% закрити. Але раніше, як я вже говорив, минулоріч, наприклад, в грудні місяці вже перед Новим роком на колінках розписували той бюджет відповідно до пріоритетів лише для того, щоб зібрати голоси у депутатських фракціях і задовольняли їх хотілки так звані.
Сама обіжена сфера в бюджетуванні – це медицина. На сьогоднішній день це сама обіжена структура міської ради.
На захист права своєї дитини отримувати медичні засоби Наталка витратила 1,5 роки. Тепер вона чекає на виконавчий лист, аби отримати 1500 підгузків, що завинила їй амбулаторія. Станом на 1 січня цього року в Сумській області потребували підгузків майже 600 людей, із них 281 дитина з інвалідністю.
І ще одна ремарка. У формі звітності, яка затверджена наказом Міністерства охорони здоров'я, людей з інвалідністю досі називають інвалідами. Хоча іще у 2018 році Верховна Рада прийняла закон про застосування терміну «особа з інвалідністю», яким слово «інвалід» прибрали із законодавства.
Прежде всего человек.
Перш за все людина, а вже потім її захворювання. Ну ми ж не будемо говорити, що ось він іде кривоногий, або йде капловухий, або довгоногий, або довгорукий. Ми говоримо, що йде людина або чоловік. Так само і тут. Спочатку людина, а вже потім її інвалідність.
Же его инвалидность.